Топ-1 вправа для здоров'я ваших колін. А що ти? Доганяй давай, кабасиком. Сама головна і єдина, незамінна, Славік незамінімий вправа для здоров'я вашого колінного суглоба. Давайте, ті, хто прийшов за короткою відповіддю, це хода спиною вперед. Все, можете врубати. Ті, хто хоче розібратись, а чому так, чому хода спиною вперед така корисна, то лишайтеся, я вам зараз быстренько до 5 хвилин все розкажу. Значить, в чому прикол ходи спиною вперед? Є три головні причини. Я ж все-таки Богдан Ролики, ну тобто на чоботях з колесами там чуть розважаюсь, то я з цієї призми дивлюсь. Але при цьому і для звичайного життя, для звичайного побутового, да, і загалом для здоров'я, воно теж дуже корисно. Значить, у чому прикол? Хода спиною вперед – це максимальна універсальна вправа. В якому сенсі? Перше, вона безкоштовна. Бо часто кажуть, що вот там якісь специфічні тренажери, що яка штука. На здоров'я, вон, вийшов на вуличку і погнав. Друге, при тому, що вона безкоштовна, вона ще й вимагає від вас бути, ну, хоч трошки активним. В якому сенсі? Ну, от смотрите, Анюта, яка у нас зараз погода? Дощ, мряка, хтось казав в ліжку, ще 5 минуточек полежу, посплю. Це був я. Але при цьому все одно розчехлились і пішли кожного ранку, хоп-хоп, ходім. При цьому ви поки ходите спиною вперед, користь для колін робите, так? То ви при цьому палите купу калорій. Тобто ви випхались на вулицю, вимагається вправа від вас бути активним, палите калорії, ще й робите коліна здоровішими. Що ще можна додати? Це все ще перший пункт, універсальна вправа, це координація. От смотрите, як моя жінка йде. Йде, в ус не дує, йде, кайфує, а мені треба головою на всі 360 крутити. Що в свою чергу прокачує координацію, баланс і вестибулярний апарат. Фу, трошки втомився. А воно, дивіться, спорим, я калорій більше спалив за ці 2 хвилини, поки відео знімаю, ніж ти. І останнє, що можна додати в пункт активна вправа, складна, компаунд, та, це те, що її можна вставляти будь-коли, будь-де. Ну от ми зараз з жінкою ходимо, скільки ми? Хвилин 40 ходимо, да? Ну от хвилин 40 ідемо, хоп, 2 хвилинки пройшов спиною на нормальній ділянці. Хоп, 3 хвилинки, хоп, ще 5, хоп, а вже й 10 хвилин пройшли. Загалом не треба багато ходити, достатньо 10 хвилин в день. Отак, якщо ще й на дворі це робити, бо десь можна під гірку, десь можна робити з гори, рівна поверхня похила, цього вистачить. Значить, перша причина, чому це супер вправа, бо вона універсальна, компаунд, складна, вимагає від вас і бути активним, і можна робити будь-де, будь-коли, і вона безкоштовна, і можна її міксувати звичайним побутовим життям. Хочете вдома ходіть по коридору, хочете в залі, не треба бігати, щоб це, якщо ще й хочеться калорії пожечь, поставте собі просто бігову доріжку під кутом, швидкість поставте нижче середньої і пройдіть хоча б хвилин 10, і буде вам уже по калоріям балдеж. Вот, це перша. Друга складова. Чому так всі хвалять ходу спиною вперед? А ну, Персик, покажи, як ти спиною йдеш. Тільки обережно по ямам. Значить, дивіться, вона коли так іде, зверніть увагу, о, нормально старається, так молодець, красотка моя. Коли йде, дивіться, в неї коліно вилітає за носок. А ну, постав ногу назад, так, щоб було видно. О, от ця поза, ось ця поза, от воно коліно. Ой-ой, зараз хтось <laughs> пойде купатися. Я купатися не хотів. Видно, да? Коліно за носок сильно вилітає. І це та сама поза шкідлива, да, як кажуть. В присідах отваливается. А що там, що вона там типа неприродня, нельзя этого делать. Смотрите, в ідеалі, давайте це вообще тема для окремого відео, але в ідеалі, Анюта, давай покажемо. Здорова повноцінна людина з нормальними суглобами, як має вміти сідати.
Ну да, правильно. Оця поза для вас має бути супердоступна, вона не має викликати у вас питання.
Ще есть?
І от ми <laughs> в 10 ранку, где-то вот в мікрорайоні Борщаговки.
Ще можна таз отак.
<laughs> Ви цією вправою не нехтуйте і цією позою, бо це чудовий маркер здоров'я ваших колін. Якщо ви можете так сісти, незалежно від того, скільки вам років, у вас все супер. Якщо ви не можете так сісти, я знаю навіть підлітків, які вже не можуть сідати в цю позу, да, дійсно там є анатомічно певні особливості, які варто врахувати, але абсолютна більшість людей, для абсолютної більшості людей це класний маркер, що з суглобами все добре, з колінами, і можна жити, кайфувати і делать всяке. Так от, коліно, ось цей кут, коли воно його досягає, воно прокачує дуже важливу складову зв'язки. Коли ви, а ну, Нют, покажи якраз рівна ділянка, як ти спиною вперед ідеш. Коли ви так ходите, максимально прокачується квадріцепс, а якщо бути точнішим, то саме те місце, де квадріцепс кріпиться до колінної чашки. І саме тому ця поза дуже важлива, бо вона часто зустрічається у житті. Десь присісти треба, де-то що-то там по сходам піднялись чи спустились особливо. Ця поза доволі часто зустрічається в нашому житті. І коли ви ходите, просто ходите отак спиною вперед, ви прокачуєте своє коліно у цій позі, прокачуєте зв'язки, і ви більш готові до звичайного побутового життя. Тобто вірогідність, що якась несподіванка в побутовому житті відбере у вас коліна, значно менша. Я вже мовчу, що цією вправою люди собі реабілітують повністю хворі коліна, далі там можуть з вагою знов присідати, бігати починають, але все по чуть-чуть. Значить, другий плюс цієї вправи – це прокачка цього поганого, типа нездорового, хоча це все міф, оцього нездорового кута. Бо це дуже важливо, бо цей кут насправді повсюди зустрічається у побутовому житті. Як я й сказав, сходи, десь щось присісти, нахилитись, десь на щось залізти. Тому обов'язково її прокачуйте, бо ось ця область, квадріцепс, колінні зв'язки, кріплення колінної чашки, зв'язка наколенника називається. А плюс під колінною чашкою зв'язка наколенника, котра з'єднує з берцовою костю, з голінню, обов'язково її качайте. І третє, в чому перевага цієї вправи? Ми ж тут про ролики, Богдан же ж ролики, да? Вот это вот, когда катаємося, во, коліно якраз вилітає за носочок. І дуже важливо для здорового катання, щоб не було такого, що я вже не можу кататися по 140 кілометрів в день, тому що у мене болять колінця. Коли запитуєш у людини, а що ж ти робиш для того, щоб могти, ну, зі своїм тілом, щоб воно могло так кататися? Він каже, нічого. Я от проснувся, нічого не їв, нічого не пив, взувся, поїхав кататися, повернувся домой спати. Ні, так не працює. Ну, як є. Якщо навантажувати своє тіло як спортивний суперболід, якщо ми кажемо, ну, ми ж тут про ролики, про таку фізактивність, як ролики, то якщо там підвищене навантаження, то і догляд, і обслуговування має бути як у спортивного боліда, як у спорткара. Відповідне харчування, відповідна підсобка, тобто вправи, які треба робити для того, щоб укріплювати цільові частинки тіла і загалом всю фізичну систему. Гормоналку теж там було б неплохо, нервову систему подкачати, щоб не було страшно перегрузу. Так що так, отака вправа. Давайте, щоб було заділо на наступне відео. Топ-2 вправа. Зараз дуже швидко розкажу, що це. Це звичайний стільчик. А ну, Анюта, покажи класичний стільчик. Отак от.
І все. І коліні будуть в порядку. Але це трошки інше, це ізометрична вправа. Ізометрична — це означає, що отак встали і все. І нема ніякої динаміки. Ізоляція, ізометрика. Все, хоп, і в цій позі прокачуються колінні зв'язки. Ця вправа, ну, не можна казати, що вона краще чи гірша. Вона все ж таки повністю на суглоб направлена, на колінний. Там набагато більше м'язів вмикаються, ніж при динаміці. Але в ході спиною вперед, в динаміці, в русі, я для себе ставлю на перше місце цю вправу, бо вон, смотрите, лупит дождь, жінка такая роскошная, красивая, со мной гуляет, машинки ездят, а я для здоровья оно выше, и вот этот вот дурачок, хопа, мало того, что на роликах, 30 лет мужику, спрашиваешь у него, чим заробляєш на життя, каже, на роликах катається. Так і ще вранці, блін, під дождем спиною вперед ходить. Ну, ви поняли, короче. Активна вправа, як я й сказав. Все, чокі-покі, пишіть у коментарях, чи цікаво вам про інші вправи, чи може ви хотіли б ще інші суглоби розібрати, бо ролерів ще локті отваливаються постійно, зап'ястя та вообще плечі. С удовольствием. Пока-пока.